Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, сімнадцяте вересня, і в цьому випуску ви побачите.
Студенти та науково-педагогічні працівники Миколаївського національного аграрного університету надали благодійну допомогу дітям-переселенцям з Луганської та Донецької областей. Студентство та представники науково-педагогічного складу Миколаївського національного аграрного університету взяли участь в святкуванні Дня міста.
одинадцятого вересня студенти та науково-педагогічні працівники Миколаївського національного аграрного університету разом з учнями першої української гімназії імені Миколи Аркаса відвідали та надали благодійну допомогу дітям-переселенцям з Луганської та Донецької областей.
Цього літа наприкінці червня у зв'язку з військовими подіями в Україні до міста Очаків було відправлено на тимчасове перебування дітей з Луганської та Донецької областей, загалом майже шістдесят осіб. Напередодні першого вересня діти прибули до Очаківської загальноосвітньої школи номер чотири та навчально-виховного комплексу «Сонечко». тридцять вісім дітей учні п'ятих-одинадцятих класів, тринадцять дітей учні першого-четвертого класу та шість діток дошкільна група. На момент прибуття у дітей не було ані одягу, ані взуття.
В данный момент уже благодаря работникам нашего садика, родителям наших тоже детей первых-четвертых классов, э, жителям города Очакова, жителям города Николаева, благодаря им собрана помощь детям. Дети одеты, обуты.
Миколаївський національний аграрний університет також не залишив без уваги діток-переселенців. Так, спільно з першою українською гімназією імені Миколи Аркаса волонтерами було зібрано кошти та закуплено канцелярські товари – зошити, ручки, олівці, лінійки, ножиці, набори кольорового паперу, папки, які необхідні для навчання, а для малечі придбали іграшки. З підтримкою та побажаннями миру та злагоди перед учнями виступила проректор з виховної роботи Миколаївського національного аграрного університету Наталія Шарата.
Маємо з вами пам'ятати, що тільки тоді, коли ми будемо разом, коли ми будемо толерантно ставитись один до одного, розуміти один одного, підтримувати один одного, тільки тоді все в нас буде добре. Тому я б хотіла побажати всім нам, щоб Господь оберігав нас від усього недоброго, що є в світі. Нехай все в нашій країні і у нас буде добре. Миру нам всім, добра, злагоди і всього найкращого.
Студентський декан обліково-фінансового факультету Миколаївського національного аграрного університету Іван Ботнар звернувся до молодших товаришів зі словами підтримки.
Несмотря на то, что у вас дома происходит война и вся Украина переживает это, мы не забудем о вас, Украина не забудет о вас, мы будем беспокоиться, заботиться о вас и всячески поддерживать. И надеюсь, что в скором времени, очень скоро вы вернетесь к себе домой. И всей Украиной мы будем восстанавливать ваши дома, ваши школы, Фух. И дай нам Бог терпения, мира нам, здоровья и счастья.
Студенти Миколаївського національного аграрного університету та учні першої української гімназії імені Миколи Аркаса щасливі допомогти своїм одноліткам з Донецької та Луганської областей, підтримати їх морально.
Дуже приємно, що ми сьогодні приїхали до наших сверстників, які дуже потребують нашої підтримки, та ми раді дарувати їм частину нашого добра. Сподіваємося, що ці маленькі дрібниці, які ми сьогодні привезли до Очакова, будуть корисними їм в подальшому їхньому навчанні.
Їм тяжко жити, у них немає дома, немає своєї, ну, оселі, там, де можна жити, себе почувати нормально. Е, в них забрали все майже. Тому їм треба допомогти у скрутну, скрутне становище. Тому ми тут.
Це дуже необхідно, адже наші сверстники, такі ж люди, як ми, потребують допомоги, і ми не можемо їх залишити у скрутній ситуації. Ми повинні надати допомогу. І саме тому перша українська гімназія і всі ми знаходимося в місті Очакові і надаємо допомогу дітям-біженцям із Луганської та Донецької областей.
Сьогодні діти з Луганської та Донецької областей опинилися у важкому життєвому становищі. Вони лишилися своїх затишних домівок та звичного мирного життя. Тому саме зараз їм необхідна не разова, а постійна турбота та увага з боку громадськості та держави.
Боимся холодов. Сейчас, естественно, люди помогли. Магазин «Непоседа» у нас здесь есть, там цех, девочки одели детей, и белье нижнее, и все. А боимся холодов, потому что похолодает, теплых вещей зимних ничего нет. Насколько дети у нас задержатся, мы тоже не знаем.
Миколаївський національний аграрний університет вирішив продовжувати благочинну діяльність щодо надання допомоги дітям-переселенцям з Донецької та Луганської областей. І вже дванадцятого вересня в університеті стартувала акція «Гуманітарний кошик», а двадцятого вересня розпочнеться естафета єднання. Всі зібрані кошти буде витрачено на допомогу дітям та молоді, які постраждали в результаті військових дій на території Донецької та Луганської областей. Запрошуємо усіх миколаївців двадцятого вересня на благодійну акцію до Міжнародного дня миру, що відбудеться о шістнадцятій нуль нуль в Каштановому сквері по вулиці Радянській.
Усе палає, все горить, за що там кожен з них стоїть, за що він кров там пролива, коли скінчиться ця війна? Але як все це зрозуміти, щоб брата брат йшов убити і братську кров хотів пролить? Як можна так на світі жить? Коли б я міг це зупинити, я б все віддав, щоб це зробити. Але не можу цього я. Все більш болить душа моя, і моє серце не стихає, як сильно б'ється, помирає, здається, наша Україна, моя і предків батьківщина. Коли скінчиться це, не знаю, але надію все ж я маю, що дуже, дуже скоро все мине, і Україна оживе. І на останнім вдосі я скажу: Живи, земле моя.
тринадцятого вересня наше улюблене і рідне місто Миколаїв відсвяткувало своє двохсот двадцятип'ятиріччя. Студентство та представники науково-педагогічного складу Миколаївського національного аграрного університету прийняли участь в урочистостях.
Добрий день, вас вітає студентське телебачення МНАУ -TV. І сьогодні ми присутні на святкуванні двісті двадцять п'ятої річниці з дня народження Миколаєва. Студентство та колектив Миколаївського національного аграрного університету бажає вам миру, процвітання та добра.
Святкові урочистості з нагоди святкування двохсот двадцятип'ятирічного ювілею заснування Миколаєва пройшли по всьому місту. Більшість миколаївців цього дня традиційно відправилися до центру міста, щоб прогулятися Ошатною Радянською, головною вулицею Миколаєва. Студенти технолого-економічного коледжу та Миколаївського національного аграрного університету, ректор та науково-педагогічні працівники університету святкували День міста разом зі всіма городянами.
Шановні миколаївці, вітаю вас чудовим святом, День народження нашого міста. Всім вам літ водограю, сонце без краю, щастя без меж. І саме головне, мирного неба усім нам на Україні.
У цей день представники Миколаївського національного аграрного університету з радістю вітали городян з Днем міста та пригощали всіх охочих солодощами.
Перш за все, здоров'я, е, прагнення до кращого, до навчання кращого, до праці, е, щоб всі мрії збувалися. Мрії великі, мрії маленькі, навіть ті, в які ви не вірите.
Студенти технолого-економічного коледжу та Миколаївського національного аграрного університету представили презентаційний стенд університету, на якому головним героєм став величезний кошик з новим врожаєм, який зібрали наші студенти на дослідних полях Миколаївського національного аграрного університету.
Процвітання, миру, злагоди, ну, всього найкращого.
А, ну, від цього нашого а, коледжу хочу побажати нашому місту, щоб завжди зоставалось таким гарним та цвітучим.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що відбуваються в ньому, на офіційному сайті університету та на сторінках в соціальних мережах, адреси яких ви бачите зараз на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження» працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу. Дивіться наступний дайджест Миколаївського національного аграрного університету першого жовтня о двадцятій тридцять, а наступної неділі, двадцять восьмого вересня о двадцять першій п'ятнадцять дивіться телепрограму МНАУ -TV «Агрофактор». Нехай щастить!
Варто чи ні жити лиш згадками, спомини слів, з холоду в жар, з подиха біль я повернула б час назад і б сказала б так. Я Люблю тільки тебе, Богом даний мені, моє серце палає у вогні, що ти дав мені, Богом даний один, ти мій лебідь коханий.